Що ти розказуєш? Новий асфальт у нас, да? Оце асфальт положили нам, да? А ну, розказуй. Красивий який асфальт тут у нас, да? Папа розгорнув учора. А? Хто розгортав лопатою тут, а? Хто лопатою розгортав? Хто це робив? Хто робив? Я чи ти робив? Хто робив?
Я робив.
Ти робив?
Да.
Понятно. Бачите, нам тут от фрезовочки привезли. Насипали. <laughs> А дальше вброд, як хочете, як дощ пройде там. Да. Ну куди ти летиш? А, і там он сипнули теж. Вертайся, вертайся обратно. Їдь сюди. Ні, Макара ні, не надо. Хай, він у Максима, їдь сюди. Тьома, йди сюди, йди. Полетіла. Ну, а в нас, товариші трудяги, трудові будні, немає дуже чим похизуватися. Про що дуже розказати. Бо ми зараз тільки ламаємо. Дуже поки що ще не будуємо, ще тільки ламаємо. До будівництва ще дуже довго до будівництва. Коротше, є така, знаєте, цепна реакція, циклічність. Одне почали і до другого перейшли, і пішло-поїхало. Зараз підемо, покажемо наші катакомби. Ой, капець якийсь. Коротше, чим ми можемо з вами поділитися, якою інформацією? Залили ми фундамент. Залили, мені писали там, що було би класно, якби ви показували повен процес роботи. Повірте мені, коли дуже ну, постійно робимо, воно така робота, що ну, не можу я вхватити просто телефон і знімати ми оце, оце. Ну, коротше, щось не вийшло, ладно. Заливка тут у нас щебінь, пісок, цемент. Заливали добрячим роствором. Получається, у нас йшло 6 відер цементу, мішок, цей, кажу, цементу, 6 відер щебня, 4 піска і мішок цементу. От таким от дебелючим цим роствором тут все залили. Ми, звісно, вже його тут, ну, воно пилюкою, пісочком, діти тут бігають, трохи його під цей, як там, підматували, ну він аж блистів, він такий дебелючий був, що аж блистів. Так, що у нас тут? Тут перейдемо. А, ну тут ось можеш показати. Ну, звісно, камера не передасть, ну Ну, коротше, раствор дебелючий. Супер, просто бомбезний вийшов. Опалубку я рішив не цей, тому що там тоді вихід на поріг буде дуже високий, якщо ми ще опалубку прольємо. Рішив цоколь, прокладу, вже витягну його раствором. Я так лазеркою вечором прикидав, то відносно рівно, ну то есть там 2-3 см десь у нас такі, знаєте, є перепади. Ну я думаю, що цоколем витягнемо цю всю діло, ну, считай, рівнину, і буде класно. Сьогодні заклав вікно, теж з кирпичом перший раз в житті, коротше, мав діло, ну заклав, класно все. Тут тоді воно все заштукатуриться. І то навіть не заштукатуриться, я всередині, я, мабуть, думаю, що пінопластом я це все діло затягну, виведу красивий якийсь кантик, то есть, і потім сіткою оцією затягну, фасад, считай, фасад всередині зроблю, чи якоюсь штукатуркою декоративною зробимо, чи ще щось, ну, в общем, щось придумаємо. То буде трошки потім, трошечки пізніше. Пішли зараз, знаєте що, не знаю, поросяток пішли покажу. Хочете маленьких? Давно не було, ну, ми отак, небагато зовсім, але покажемо. Так, це у нас вухані. Вухані у нас полінені. Вже величенькі, гарненькі, такі класні. Треба ось буде їх розсаджувати, бо вже такі у нас мощні кролики, да? Артем? Артем, великі кролики?
Треба було показати, як капусту Поліна мені обшматала за ту.
Тільки пальці. Да. Поліна капусту всю он Марині обшматала, ну зато кроликів годує своїх, да? Да. Ну, хай годує. Їм чисто в радость, ми їх навіть різати не будемо, це просто по приколу. От їм інтересно малим там. Годують щось їм там є.
Не їсти.
Ні, не будемо їсти кроликів, ні. Ми взагалі кроликів просто любимо, да? Да. Коротше, будем дарити кроликів, да? Комусь будемо дарити. Хай хтось приходить, подаримо кролика комусь. Ні, усі твої? Усі твої, да? Хорошо, ладно, не будемо. Так, товариші трудяги, ну що, пройшов у нас опорос нашої Дульсінеї, першої біркованої свинки, яку ми купували. Получається, в нас одна біркована і друга тут ось ззаді мене. І ще плюс Тереза у нас теж, ну вона не біркована, але вона F1 теж у нас вважається. Це в мене зараз три свинки, які спаровані. Будуть через місяць пороситися ці дві теж. Опорос Дульсінеї пройшов успішно, він був позавчора. Коротше, ну, вихід непоганий. Вихід непоганий, все-таки як-не-як. Первісточка, і для первістки я вам скажу, що доволі непоганий результат. Усі живенькі, всі гарненькі, вроді би все хорошо. Во, от такі от красавчики вже бігають, скакають, активненькі. Ну, в общем, все як надо. Тільки в сітку, он де закрив перші дні, там думаю, що ну, тепер буду ось її знімати, взагалі уберу. В сітки кусок був. Думаю, знаєте, щоб вона коли лягала, не придавлювала, я щось чисто злякався за неї. Ну, я вам так скажу, що взагалі свиня дуже молодець велика.
Усе хорошо, пройшло все успішненько. Усі вони як один, всі красивенькі, всі гарнюсики такі. Бігають, скакають, проволоку вона ту всю перегризла. Коротше, видать, носом туди до них залозе. Чисто їй інтересно. Да? Що таке? Що? Та я ж свій. Ти ж знаєш, що я свій, да? Що? Все нормально, все хорошо. Да. Прийшла тут, кипішує, що я зайшов до неї. 12 штучок у нас таких красавчиків. Ну, в общем, проходить в нас 5 днів. 5 днів у нас школа виживання, ну вже, по суті, двоє суток пройшло, то, слава Богу, все нормально. Одне дивлюся, он щось на ножку хрома, ну, може, придавила, бо їх багатенько. Надіюсь, що все буде добре. Так, ну цю проволоку вже треба убрати. Все, вже вони, я дивлюся, дуже не цей. В общем, дуже, так сказати, вже поняли, що треба тікати, коли вона, бачите, вона встала, вони всі тут, всі тут. А оце вчора, позавчора, ну просто лазять оце тут по всьому. Вона, бідняжечка, не може влягтися, щоб їх годувати. А так, в общем, нормально. Ти що робиш? Ти кайфуєш? А? Да? Що ти ореш там? Так, ну, в общем, трудяги, якось отак. Опорос пройшов успішно. Все нормально, все хорошо. Так, все. І так, по поводу поросяток, короче, у нас тут вроді би одні, знаєте, кажуть, що АЧС гуляє, другі кажуть, що ще якась штукень. В общем, чи не боїтеся? Поль, почекай, почекай, я тебе прошу. І цей, звісно, боїмося, оці, знаєте, санітарні бар'єри. До поросят заходжу тільки я, більш ніхто, то есть, ну і Маринка, да.
І я.
Більш так ніхто, і навіть в гості, як то цей, то кажу так, якщо хочете в туалет, десь отуди за двір. <laughs> Ну, я шуткую, ну все одно. Так, ви чого б'єтеся мені? Ну що ви за задираки, ну? Ти чо? Так, все, давай, отуди йди грайся, на пісок. А чого ви задираєтесь? Ти як на трон тут сівся, давай. Біжи. Що так?
Та поділи просто їм стульці.
Так я ж хочу розділити, а чого? Я ж і хочу розділити. На, тобі трон, на. Що посилка? Я ж не буду. Посилка це для поросяток. Ти що думала? Посилка тут.
А ти вон сюди.
Сідай туди. Чого ти? Сідай. Я ж тобі дав і Поліні дав. Посилка це, Полін, для поросяток, це дезінфікуючі засоби від компанії ЗВК. Ти знаєш, що це? А? Це тут кліносан, йодоклін, понюхай. Пахне. Треба ножичок якийсь чи що. Поки ми не почали відео знімати, щоб ви понімали, все було, вони, ну, дітей в дворі нема. Вони десь грались, там на батуті пригали, ну воно ж так у нас все тут у дворі за це. А тепер же ж треба іменно бути тут біля нас. Ну, коротше, що, по дезінфікуючих засобах, ну от тепер, я знаєте, я так скажу.
Люди починають це все діло робити тоді, коли вже біда прийшла. Ну, слава Богу, ми вже на протязі скільки років? Вже років 3. Ну, виходить, як ми сюди переїхали, навіть ми ще там на Шевченка, ми вже, мабуть, ні, як тільки ми сюди переїхали, і ми почали зразу користуватися дезінфікуючими засобами. Це у нас мультиклін маленький такий, це у нас, виходить, оцей бутильок, це на 10 літрів води. Щас я. Артем!
Папа, диви.
Я дивлюсь, хорошо. Це оце зараз новинка, коротше, ну просто це безплатно мені положили. Я прям від душі кажу так, як є. Просто просили показати, що зараз, бо мало хто на сайт заходить, зараз можна мультиклін взяти, типа, для одноразового цього, поняли, обробітку. Тобто одна бутилочка на 10 літрів води і собі спокійно за цей. Ну, поняли, тобто обробляєте.
Веде атому.
Ну і тут у нас, виходить, там у нас кліносан і йодоклін. Во. Так, ай, і тут так само. Тобто, щоб ви понімали, я взяв так, щоб було просто.
Веде атому.
Я чередую їх зараз, трошки тим засипаю, трошки тим. Я щось не поняв, Максибайт. Я вроді просив Максибайт, щоб положили, але я.
Веде атому. Веде атому.
Я вибачаюся просто, я знаю, що я балакав із Ірою, і вона казала, що ну просто для тесту, типа, оте мультиклін, малу фасовку просили, вони зробили, а це просто щось новеньке. Я чесно, я навіть не знаю, протестую і скажу, що воно, термін застосовують. Препарат для профілактики респіраторних захворювань та зниження стресів у тварин та птиці. А, то есть препарат, поняли, да? Дозування перед застосуванням банку обов'язково збовтати. Задають тваринам та птиці шляхом випоювання в розрахунку 1 мл засобу на 1 літр води. Тобто це птиця або тварини, які перевезені, все, я поняв, це не від комарів. Це, виходить, такий засіб, це теж безкоштовно прийшов. Засіб, який ну, стрес знімає із птиці, там, да, або із тварини, яку там свиней ви перевозуєте і так далі. Просто їм раз. Я так поняв, що це якесь типу заспокійливе в них, тоді все чітко, все хорошо. Так, ну а Максибайт щось мені не поклали. Ну, в мене там ще трохи є. Можливо, просто упустили цей момент. Ну нічого. Уже, по суті, мухи й небагато. У мене там ще на один разочок є той Максибайт, да і все. Коротше, товариші трудяги, хто новенький у нас на каналі, знижка в нас є на ЗВК, там 5%, ну невеличка, але все одно приємно. 5% знижки.
На всі товари ЗВК для підписників ДХТ. Ну, я вже користуюсь, я ж кажу, вже дуже, дуже давно. І ми оце чередуємо. Щас, якщо раніше я присипав там раз у 10 днів, то зараз я просипаю кожний раз, коли вичищаємо. Вичистили нову підстилку, усе засипали дезінфектором, наприклад, йодокліном. Вичистили, опять підстилка, кліносан. І я їх отак чередую. Ну і, звісно, мультиклін. У мене оцей, якщо вам треба, я можу подарити. Хто в нас тут із Решетилівки, то я безкоштовно подарю, якщо хочете. Чисто препарат, знаєте, який, якщо ви хочете попробувати, він доволі непогано працює, теж там всілякі зарази вбиває і так далі. У мене просто є літрові дві бутилки, ну вже не повні там, ну є. Так що, якщо треба, можете звернутися. А потім по цьому штуці я тоді скажу свій цей отзыв, що воно як, відгук. Так, а тепер пішли на катакомби. О, тепер добрий, добрий, добрий день в катакомбах. Коротше, оп, ми вкопалися далі. <laughs> Тепер ми вкопалися ще глибше. Так, а де тут пульт керування? Оп, о, да. Помните, у нас була така кабінка, де ми стріми проводили, там красива штукатурка, венеціанка була. В общем, оце вона була отут, ця кабінка така невеличка. Ось ця красива гіпсова штукатурка, я на перших днях це все діло робив. Ну, а тепер тут буде просто коридор. Ви питали, чи буде вхід туди на кухню. Було би дуже класно, якби був вхід на кухню іменно з будинку. Він буде. Він буде, пиляли, різали, оце все діло і болгаркою, і бензопилою. Тут же ж саманна стіна всередині, що та йде. Ну, в общем, вирізали це все діло, видовбали. Далі йде оця ж кирпична стіна. Ми тоді її теж виріжемо акуратно. І сюди вставляться двері, зробляться откоси. Ну і сюди усе це діло. Гіпсокартоном теж каркасними стінами буду робити, бо ну, іначе тут ніяк. Так що будем дивитися якось так. Що саме інтересно, що саман, оцей саман, саманна хата, вона стоїть на дебелому фундаменті. Тобто тут фундамент дебелючий, не такий, як на дворі, типу, обкладена вона навкруг. А тут дебелий хороший фундамент пролитий. І потім вже по цьому фундаменту строїлася саманна хата. То, звісно, ми цей саман поки розібрали тут, ну це капець, я не знаю. Лучше би, якби вона була кирпична, вона би просто зразу б упала, ця стіна, да і все. Ну, саман, він наскільки зв'язаний один до кучі. Отут був перестінок, А там невеличкий коридорчик такий, ну, 2 на 2. І ми оцей перестінок, поки ми його видовбали, це можна було зійти з ума просто. Ну таке, балки ще дивлюся, постоять. Ну, коротше, стара хата, що ви хочете. В общем, якось отак. Сюди ми вкопалися, сьогодні вспіли просипати подушку. Далі буде чорнова заливка, ну як в оцій кімнаті ось, отак от, типа, як ми тут зробили. Ну, а там буде видно. Далі буде видно. Далі у нас пінопласт, теплий пол намотуємо і так далі. Це ця стіна, яку я заклав відтіля. Тут сюди теж запіню там трохи, сюди вставку зроблю цього пінопласта. Рішив тут не закладати, я його просто зашию і все. Бо тут оці балки, вони йдуть аж туди під цей, поняли, під кришу. В общем, не хочеться його дуже корочити, тому що я його ще дужче розвалю, послаблю і так далі. Ну, а по теплому полу зараз підемо ще покажу вам штучки оці всі купив, буду пробувати тоді підключати. Фух, так, по теплому полу вертаємося обратно. Дезінфектори ми за цей. До речі, по дезінфекторам, вибачте, сайт там і номер Христини я закріплю. Якщо що, кому треба, звертайтеся напряму до виробника. По теплому полу замовив я, в общем, все в інтернеті. Не помниш сайт?
Вета, не знаю.
Коротше, ладно, не помню сайт, ну да ладно. Замовили ми 200 метрів труби цієї, що мотати, і оцю всю систему. Тесть приїде, будемо пробувати це все діло підключати. Є у нас у коридорі, там вхідному зразу при будинку, є, виходить, батарея. Вона там не нужна. Ми цю батарею знімемо, і якраз у нас буде вхід і обратка. І тоді, в общем, оцю всю систему ми підключимо. Якщо вам інтересно, як я просто не знаю, як оце все діло робити. Ну, якось будемо робити. Я так розумію, це знизу ці крани стоять якісь. Це типа його відкриваєш, закриваєш подачу. Потім зверху йде оцей конектор отак. Потім, виходить, від ціля з боку ось виходи йдуть під крани, під оці. Тут такі ось, типа цанги, чи як вони називаються, американочки. Це все діло там закручується, обжимається. Резиночки стоять. Це в нас що? Це в нас термостат стоїть, який коригує тоді подачу температури, ну, самої, получається, температури полу. Максимальна температура 60 градусів. Ну, у нас така температура точно не буде. Тобто будемо, ну, взагалі подивимося. Вообще подивимося. Поки що в планах отаке. Я, звісно, знаю, що по вигляду, коли ви оце все діло побачили, Ви самі за голову беретеся, ну повірте, що в нашій голові твориться. Ми не то, що за неї беремося, ми вже боїмося нею думати. Але як нам багато пишуть, що собака гавкає, караван іде, руки бояться, чи там як, очі бояться, а руки роблять. От так само і в нас. Хвіст трубою, все нормально, живі, здорові, все зробиться.
Головне, щоб живі здорові.
Да. Головне, що живі, здорові і все добре. Фух, все зробиться, все буде хорошо. І з вашою допомогою прям це все діло робиться на рази. Дуже багато людей відкликаються, підказують, скидають у вайбері, як хтось зробив у себе, якісь ті самі підключення, лайфхаки по бетонки, по заливки, по теплих полах і так далі. Так що всім реально дуже величезне дякую. Прям дякую, дякую. Ну от і все. Поки що пробіглися, все розказав, показав. Є дві буржуєчки. По цих буржуєчках, товариші трудяги, вже я вам, може, завтра виділю трошки время. Є дві буржуйки.
Я тебе раненько збужу.
Да, Маринка каже, я раненько збужу, класно, я і так не пізно встаю. Є дві буржуєчки. Одна нам, я казав, що капітально підходить, ми її поставимо в переробний цех, а друга буржуєчка, я її можу або відправити назад на завод виробника, мені сказали, що просто я доплачу і візьму більшу. Якщо ні, то можливо я просто обзор зроблю такий, який, можливо, комусь, знаєте, заінтересує. Може, ви її там купите, я вам її відправлю новою почтою, обрештую, зроблю обрештовку, щоб вам було просто це все діло дешевше, і, якщо що, відправлю її вам, а собі вже закажу більшу. Так що, в общем, інтригу тримаю. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока. Пішов вправлятися, їсти, пити, всім давати, поросят годувати. І, в общем, трошки треба, може, відпочивати, вечеряти будемо, да? Ще в магазин треба поїхати. Ну, коротше, товариші друзі, всім дякую за перегляд, хай вас Бог береже. Хай завжди у вас будуть сили і терпіння в чеканні відео від ДХТ. Так що, в общем, ну, для кого, як не для вас, ми будемо все знімати. Всім дякую, давайте. Всім до побачення, пока-пока. Що там таке?
Поліна впала високо.
Я бачив з самого вершка, певно. Да? Полетіла з самого вершка. <laughs> Що ти смієшся?
<laughs> Я хочу побачити.
Каже, поки зуби молочні, можна пару штук і вибити, да? Отож. Все, помахайте всім, до побачення.
До побачення. До побачення.
Будемо їхати. Будемо їхати.
Посилку відкрити.
Да, будемо їхати в магазин.